Так, всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви завітали на мій канал. Ось так зразу вам показую інкубатор. У нас тут стоять перепелині яйця п'ятдесят дев'ять штук. Е, гусячі, зараз скажу скільки. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять і сім. шістнадцять. десять індичих і, здається, сорок курячих. Ну, я можу помилитися ось так. Поки з перепелинами нічого не зрозуміло. Ну, тому що вони самі по собі, бачите, такі плямисті, і під час просвічування не дуже добре видно, як розвивається зародок і так далі. Тому будемо дивитися вже на пізніших стадіях. Вони тут багато місця не займають, тому ось так. Е, ось прокльовується е, гусеня вже. І є ще декілька качиних яєць. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять качиних яєць. Ну, <clears throat> будемо бачити, зародки розвиваються, деякі нормально, деякі не дуже. Ну, поки невідомо, чи щось буде з того, чи ні. Температура тут е, коливається від тридцяти восьми до тридцяти восьми і п'яти, отак. Або так, тридцять сім і вісім, тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять. Більше не піднімається і нижче не опускається така температура. Ну, думаю, що якраз нормально. Ось так. Наш інкубатор Рябушка розчет, розрахований, точніше, на сто п'ятдесят курячих яєць. Ось так. Такий масивний інкубатор. Ось, е, має таку решітку, тут можна перевертати е, так механічно, а краще перевертати руками, звичайно. Так якісніше набагато. Ось, бачите, позначили хрестиками-нуликами, на гусячих понадписували дату і на качиних, так, щоб собі знати. Ну, ось так. Пізніше слідкуйте за відео, буду показувати, як розвиваються зародки у перепелиних, я... перепелиних яйцях. Ну і в індичих, звичайно, тому що поки не видно. Ось так зрозуміло ще. Ну, видно, що у перепелиних які світліші трішки, то видно, що зародки є, павутинки такі є. Тому все чудово, ось так. Ну, зараз буду закривати інкубатор, тому що не хочу, щоб він охолов. Ну і підемо з вами, звичайно, до господарства. Як без цього?
Так, коротко про наших курчат. Тут є тридцять штучок, здається. Ну, двоє відпало. Ось так. Так що водичка є. Зараз насиплю ще їм крупи. Даємо крупу пшеничну. Ну, ось так. І вони так живуть. Е, ще не пропоювали, але плануємо, тому що у нас не було під руками аптечки. Під качкою вже є каченята. Он, там уже стирчать. Е, тут є і частина яєць від е, другої качки, тому що та качка встала з яєць. Уже почали е, дзьобики засовувати у повітряну камеру, і качка просто встала і пішла. Тому ми частину е, передали цій качці, там, де вже каченята повисовували дзьоби у повітряну камеру, а частину поставили в інкубатор. Ну, там багато не було. Так, вже качечка знесла тут шість яєць і бентамочка біля неї ось яєчко таке маленьке. Але нічого, у нас вже є тринадцять яєць, здається. Ой, на руки не, не зважайте уваги, тому що кульбабу тільки нарвав, та ще добре вони не відмиваються, ось такі ще плямки залишаються. Тут також є, е, скільки тут? вісім яєць. Ось також качечка несе. Все чудово. Ну, ще тут качечка несе, також дев'ять яєць уже є. Ну, нехай буде, можливо, якась качка та й сяде. <coughs> Кро- Кроли, <laughs> боже, кроленята наші кролі. Все чудово. Живуть, їдять. Ось кроличка наша. Уже он кроленята в неї, зараз вам покажу. Тому що, думаю, вже багатьом цікаво. Ось дивіться, які. Зараз покажу вам ближче. Там у них є кубельце. Ось тут. Але вони тут собі сіли. Зараз треба поналивати водички. І все. Ось так. Чемна ця кроличка. Тут є сім кроленят, здається, або шість. Зараз порахуємо з вами. Ось так. Є шість кроленят, але вони такі гарненькі, крупненькі. Все чудово. Їдять, кроличка їх годує, звичайно. Це в нас найчемніша кролиця, тому, тому неї все, слава Богу, чудово. Треба буде мені закрутити тут саморіз один, тому що вже, ой, не знаю, погано двері відкриваються. Отут все також чудово водичка є. Кроленята наші з кроличкою бігають. Ось так, такі риженькі, сіренькі.
Їдять на даному етапі сіно, переводимо вже на зелений корм, трава <clears throat> і так далі. О, чуєте, як бентамчик співає. Але потрішки даємо нормово, так, дозовано, точніше, траву, щоб не все зразу, тому що у нас є малі кроленята, щоб вони, щоб з ними нічого не сталося, не дай Бог. Ось так. Ця вже кролиця повинна готуватися помаленьку до окролу, тому що вона є п'ятнадцятого числа, вже у понеділок. Так що будемо чекати. Ну, але будемо бачити, чи вона ще приведе кроленят. Ось так. Але вже підготували, дирку залатали, там дошку змінили, ту вибрали, іншу забили, ось так. Ці кроленята. Все чудово, завжди біля зерна, їдять. Ці також тут троє, ще не відділяли їх. Ось так, але їм тут не тісно. Їм тут все добре. Ось. Але їдять, слава Богу, багатенько. Ось так це кроличка наша. Також спокійна, але не така спокійна, як ота сіра. Ось так. Ну, бувають всякі недоліки, зараз покажу, які. На перший погляд може здатися, що все чудово, але бувають такі нюанси деякі. <clears throat> Ну, наприклад, у нашому випадку у кроленяти, як у того білого, так і тут у цього, і ще в іншого щось з оком. Ну, не знаю, що це може бути. Ми вже капаємо, капаємо, нічого не допомагає. Навіть такою заваркою з ромашки промивали, ну, не проходить. Не знаємо, що це, чи це якась хвороба, чи це продуває їх. Ну, але тут так не мало продувати, а найчастіше оце отут во, у цій клітці. Хоча, слава Богу, тільки в одного кроленяти, але не хотілося б, щоб у жодного це було. Ну, ось так. О, яблунька квітує перший раз в цьому році. Сортова яблуня, будемо бачити, які будуть у неї плоди, якщо морозу не буде. Ну, надіємося на це, тому що у нас вже все відцвіло практично із, ну, таке, як сливи вже відцвітають, абрикос відцвів, персики також. Ну, ось так. Ну, ще яблуні залишилися. Ну і малина тільки буде квітувати. Ну і вишні у повному якраз розквіті. Ну і забув на початку відео сказати, що сьогодні розповім, е, чим підживити капусту, щоб вона активно почала рости. Ось вже така тут є капусточка, якби куриці не перегребли, то у нас би вже така була капуста. Ось так, така, бачите.
Ось, але тут, слава Богу, ця зійшла, все добре, так гарненько зійшла. <clears throat> Підживляв я вже два рази. Два рази на тиждень аміачною селітрою. Отак, е, сірникова коробка повна на десятилітрове відро води. Але я не розводив, просто так посипав і зверху полив водою. Ну і, слава Богу, нічого не згоріло, все добре. Але ви будьте обережні, тому що всяке буває. І ви можете просто трішки забагато насипати, і е, капуста вам згорить. Ну, посохне. Так що краще дати потрішки декілька разів, ніж все за раз, і спалити. Ось так. Вже і персик якийсь, бачите, проростає тут. Є ще ось тут персик отакий. Сьогодні знову якась гуска вилізла, знову капусту погризла. Ми відкрили, тому що у нас дуже-дуже тепло, вже два тижні, слава Богу, тепленько. Похолодань немає. Ну, але гуска десь під сіткою вилізла і погризла нам капусту. Ну, але в нас ще є в теплиці. Так, спеціально заліз у теплицю, щоб вам показати. Ну, такий міні-парничок, там навіть дирка є. Ось так, уже редисочку ми промикаємо на їжу, на салатик. Ну, вже можна і висмикувати. Ось так, бачите, ще такі є малесенькі, але ми вже більшенькі повирвали. Ми вже їли вітамінний салатик. Ось капусточка, дивіться, ось яка. Тут, тут, там є декілька стебел цвітної капусти і є якісь помідори, які ми сіяли ще давніше, і вони тільки недавно зійшли. Ну, зараз вам покажу з іншої сторони. Ну, ось так. Редисочка така непогана. Ось там. Там є набагато більша редиска, але я туди не достану ось до того ряда. Ось так. Ну, дивіться, що за закон підлості. Ми тут давніше сіяли перець, він не зійшов, довго не сходив. І ось ми перекопали тут. І дивіться, вже почав сходити тут. Дивіться, ось, ось. Ой, навіть не знаю. Так, ось помідори. Тут, тут є. Там є декілька стебел капусти цвітної. Ось такі помідори. Тут є, ну тут також окріп посіяний. Є бур'яни, але це вже просапається десь пізніше. Ось так. Хочу сюди залізти, вам показати. Огірки, здається, прокльовуються, якщо це вони.
Ні, це, напевно, бур'яни якісь. І також посіяли тут огірки. Але, як ви бачите, бур'яни ростуть швидше від культур. Ось так. Ось так тут редиска. Трохи загуста, ну але нічого страшного, така ж непогана. Тут набагато краще вирощувати під плівкою, ніж ось так просто. Якщо... <coughs> А особливо, якщо у вас є кури чи якісь гуси. О, цибулька, дивіться, вже як підросла. Вже так порозпускала свої пір'їни, вже так гарненько, вже можна і десь підсмикувати. Ось так. Ось чесничок піднявся, дивіться, який вже. Отакий вже. Такий досить високий. Швиденько росте. Ну, надіємося, що буде гарний врожай. Так, полуниця цвіте. Це та, яку я минулого року висаджував. Тут ще не видно, а тут уже, бачите, квітує полуничка. Так багато оцих квітоносів буде, дивіться. Ну, тут дуже багато просто. Якась така, видно, буде гарна полуниця. Ось дивіться. Ось тут уже квітує. Так. І тут є ще така, яка осінню повинна плодоносити, ну, але залишилося декілька кущів тільки, ну я тут десь потикав. Напевно, ось цей кущик, ось цей, ось цей і ще якийсь там. Ось так уже морквочка сходить. Ось дивіться, якщо вам видно. Я надіюся. Ось уже дивіться. Ось так уже. Сходить все, росте, також горох у нас уже всходить. Ну, слава Богу, тому що минулого року морква, моркву ми пересіювали, бо не сходила, була сильна посуха і насіння не змогло зійти. Ви просто погляньте, яка вишня. Така маленька, а так квітує. Ну просто, ну, вона ще нам так не плодоносила масивно, ну побачимо, побачимо, чи буде сприятлива погода для плодоношення і зав'язування плодів. Тому що такий невеличкий приморозок і все, і нічого не буде. Ой, а малина, дивіться, як порозросталася вже. Не показую я, мабуть, вам два тижні. А дивіться, як вона вже порозросталася. Дивіться, скільки тут повилазило цієї малини. Ну, нехай буде вже осінню, я пересаджу її. Дивіться, скільки тут. Треба це буде мені обрізати, ці сухі патики.
Ось. Отак, ну просто багато. Ну, я кажу, вже на осінь можна, або на наступну весну можна буде вже продавати. Продавати саджанці. Ходжу з цим яйцем і боюся його розбити. Ось так. Дивіться, це тут звичайна така малина. Ну, але вона також гарно розрослася, все чудово. Ось так. Ось так, курочки, гусочки наші бігають. Сьогодні взяв е, шість яєць. Ну, нещодавно четверта година була. І одне гусяче. Шість курячих і одне гусяче. Ось так. Так що ще чекаємо до вечора ще. Думаю, буде декілька яєць. Учора вони знесли п'ятнадцять яєць. На сьогодні трішки менше. Ну, вони так чергуються. Ось так. Так що такі в нас справи. А я вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте та давайте поради. Обов'язково будемо прислуховувати, прислуховуватися до них. Тому до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.